Річ у тім, що конструкція таких двигунів розрахована на самозаймання палива. Це досягається шляхом високого стискання повітряно-паливної суміші за співвідношенням двадцять до одного. Навіть перший прототип мав двадцять п'ять відсотків паливної ефективності на фоні дванадцяти відсотків бензинового аналога. Стало зрозуміло, що двигун з постійно великим тиском повинен бути міцним, продуктивним та потужним. І це було чудово, адже переваги дизеля вражали. Дивіться самі. По-перше, робочий ресурс дизельного двигуна вищий за бензиновий у півтора-два рази. Максимальний обертальний момент досягається при нижчих обертах. Та й робоча температура більшості дизельних двигунів менша за температуру бензинових. По-друге, у таких типів двигунів майже повністю відсутня система запалювання, яка нерідко виходить з ладу в бензинових авто. Чому майже? Тому що дизельні двигуни мають лише свічки розжарення, які розігрівають циліндри при холодному запуску і майже не впливають на його роботу, коли двигун уже працює. По-третє, коефіцієнт корисної дії та потужність дизелів вищі завдяки більш ефективному використанню палива. Тому витрата палива порівняно з бензиновим двигуном суттєво нижча.